Захар уже відкрив багато нових гравців. Ой, тю, персона злодіїв. Я працюю один. Привітик. На цьому місту потрібні ще герої. Помні, Діода і Кіберпомні. Хе. Так у вас детективне агентство. Більше таємниць. Ой. Більше таємниць. День-день. А що це таке? Фургон не може з'їхати з місця. Чому? Більше погонь. За мною! За мною. Залишив мене ні за що? Ні. Ні. Ану стояти! Більше злодіїв. Дома. Думаєш, їх там багато? Сотня, а може дві. Тікаємо. Дивний конкурент. Дивний конкурент. Я детектив Леопард. Я вам хлопці. Добре. Уже давно хтось не прибирає. І багато-багато героїв. Ой, і багато-багато персонажів. Привіт! Я глупенький. Ой, я щось боюся. І я. Тише. Ой. Тишина, будь ласка. Ой, життя кіберпомні і Захар повернення в Київ. Перший сезон. Скоро. Скоро. Я думаю, що це не кінець. В кіно. В каналі Tema40kcyberpomni 8 грудня.